Привіт, друзі! Сьогодні неділя і зустріч колекціонерів у Львові. А, дуже гарний сонячний день. А, була тривога сьогодні,
І
але люди є. А, й декілька цікавих монет я побачив.
п'ятдесят у нас вона. От так.
А, щось продав, щось купив. Хочу вам показати банкноти неймовірно цікаві. Якщо ви збираєте цю тему, я думаю, отримаєте задоволення від цих банкнот.
Грудень сімнадцятого року. Найперша банкнота У Н Р.
Найперша банкнота. А ви займаєтеся саме банкнотами, та, українськими?
Так, я тільки по банкнотах, то моїх два альбоми.
Ага.
Найперша банкнота У Н Р.
А вона, виходить, що у неї ще е, розворот?
Так. То, е, так, так.
А вона просто переверталась.
Рідкісний варіант це є, що так, значно рідкісніше, вона в двадцять разів дорожча від такої.
Ага. Угу. Ага.
Вони дуже дорогі.
двісті двадцять доларів.
В пресі така коштує сто до-, е, тисячу доларів.
Слухайте, ну я таких і не бачив тут.
Щоб ви просто знали, що.
Угу. А та погірший стан, да, трохи, виходить?
Ну, е, ця, це є фальшак тогочасний.
То...
Тут вони відрізняються, що це тут чорний, е, підпис, а тут коричневий підпис.
Ага.
Але це тогочасний фальшак.
А як знати, що вони не зараз там зроблені, просто старі, чим чи тільки.
Е, ну, це по паперу видно. Ну, той, хто колекціонує, то він вже до тих банкнот підходить вже після тих всіх інших.
А. Ага.
Тут відразу видно, ну, людина, яка вже трошки займається, то вона вже знає.
Починає з таких десятки, дужки. Оця прямо кльово. А це що за банкнота? Такі колір у них не дуже <laughs> яскравий.
Е, сто карбованців петлюрівські.
Ага.
Замовлялися при Скоропадському, а вийшло вже при Петлюрі. Купони ходили окремо також три гривні шістдесят шагів.
А. Угу.
Вони є в чотирьох номіналах, в мене є всі чотири номінали.
Угу. В майбутньому покажу вам ну дуже рідкісну монетку, яку я сьогодні побачив. Я випущу окреме відео. Як ви думаєте, яка сучасна монета України може коштувати ну дуже дорого? Вона не зі срібла або з золота, але вона рахується супер раритетною монетою. Напишіть в коментарях, і хто вгадає, яку саме монету я покажу, я подарую ювілейні десять гривень з безкоштовною доставкою. А тепер поїхали, подивимося, що тут а, продають сьогодні.
Чи ж він як зроблений? Е, Ніч-день, щоб не спута.
двадцять. А, двадцять чотири. Угу.
То перше, друге. Дивися, отут відкривається Коли він іде, крутиться та фігня.
Угу. Угу.
Він стоїть в апаратурі свій чужий.
Угу.
У кожного літака є свій код.
Ага.
Він належить до своїх чи до чужих.
І він, він
Ага.
Якщо включений транспон- транспондер, е, він іде в загальній системі е,
механічний і.
Угу.
тої м, під'єднаний. Просто, ну, то сучасний, е, ну, точність, е, там плюс п'ятнадцять секунд, е, плюс-мінус п'ятнадцять.
Угу. А червона стрілка то що показує? Просто ми можемо виставити собі.
Ні, червона стрілка то.
А, Час польоту, час польоту виставляється, коли ти злетів, наскільки у тебе палива вистачає.
А, то як хронограф може собі поставити, виходить.
Та, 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 та.
Так, от.
Ага. Зброс, то збрасує що? А то цю штуку.
Час зльоту ставиться і
От вона.
Угу.
відповідно відлік.
Угу.
І от він іде вже, бачиш?
А якого. А, о, це штучка, да? Що свій чужий.
Так, так, але його можна і прибрати.
Вибрати.
Ну тут нюансів багато.
Скільки, скільки коштує це?
дві тисячі двісті.
дві тисячі двісті. Ух ти. А скільки коштує стан, бачу, гарний.
Три. А ні, так, а, це з бонами.
А, а ви повністю з бонами, так?
Однієї нема, однієї з самих дешевших трійки.
Як...
Просто там є, але вона одна дорожча, а одна в стан не.
А. Я знаю, що двадцять п'ятка така доволі рідкісна, та ну, і стан.
Двохсотка, двадцять п'ятка.
Угу. У мене такий пустий <laughs> майже. А, ну да, трохи. Угу. Може ж банкноти. І мільйон прямо, та?
То всі номінали, які були, тільки кажу трійки. Ну, трійка це проста рахується.
А, ага.
Оборона почем?
двадцять п'ять тридцять, одна в капсулі.
Ой.
А так двадцять п'ять, да?
Так.
Гарно. Тероборона. Ні, ну нормальні ціни, їх, їх також трохи дорожче продавали, коли тільки вийшли. Там зараз вже.
Ну, двадцять п'ять, ні.
Це тут, оце.
Розумієте, я коли я продаю, я виходжу з того, по якій ціні я купив, плюс щось
Це нормально. М.
Ну та.
самому <laughs> заробити.
Ну правильно.
Блін.
Оце гарний.
Я не валю, типа, там в два-в три рази дорожче від того, як
Звичайно.
Оце.
я купив, але щось самому теж.
Оце. Ага, будуть ще, думаю, плануватися, думаю, десятки такі. А. Такий набор, такий альбомчик гривень триста п'ятдесят і повний сімсот п'ятдесят, да. Ну що, моя улюблена тема єгипетська. Отакий цікавий ніж для розпакування. Так, ти.
Подивлюся.
Через дві неділі. Добре.
Ага.
Добре, все, подякував тобі.
А він так прикольно. Металеві, так вони чи ні? А.
Так, вони всі металеві.
Трохи пластику, слухайте.
Точні копії.
Точні коп.
Це йде, вони йдуть, тільки Китай їх робив, але це вісімдесятих років, сімдесятих. Тобто цих колекцій їм багато років.
Ага.
Але це точно, точна копія. От бачите, от стругалки робить такий Гонконг. Отакі. Все, що хочете, і мельниці, хати, часи води, ну, все, що тільки в світі є, то вони робляться такі чисто Гонконг.
Е, що це?
А пістолети то робить іменно Китай. Вони є металічні.
Китай. А хочу сказати, що це окрема насолода гуляти по Львову і знаходити такі цікаві місця з монетами. Ось і завершилася зустріч колекціонерів. Сподіваюсь, вам сподобалося. Пишіть ваші коментарі. Я буду заходити сюди частіше і знімати для вас якісь цінні та цікаві монети.